От до сих пір ця рослина виросла минулого року, до настання холодів зимових. І від цієї точки до маківки це виросло за оці 3 місяці весни. Для нас це найбільший подарунок природи, який можна було б очікувати.
Подарунком біолог Михайло Муленко називає усі ці зарості навколо. Рік тому до руйнування греблі Каховської ГЕС ці ярки були затоплені водою. А коли вода відійшла, радше нагадували пустелю. Фахівці очікували найгіршого, що південні суховії рознесуть дрібнодисперсне осушене дно на сотні кілометрів довкола, а разом з піском рознесуться і пестициди, які накопичувались на дні останні 70 років.
Але природа розпорядилася інакше абсолютно. То, що ніхто взагалі не міг очікувати, це пух верби, яка нещодавно відплодоносила. Ми можемо побачити от в цьому пушинці зернятко маленьке. Оці зернятка, вони, пух залишався на поверхні води, а зернятка занурювалися під воду і занурювалися в мул. Це величезний збіг обставин. Тобто, що росіяни підірвали Каховську ГЕС саме на початку червня. Не в серпні, не в березні, а саме от в червні місяці, коли це насіння, воно вже занурилося в мул, але ще не встигло згнити. І воно почало проростати одразу.
Зі слів еколога, цей збіг обставин дав можливість прорости великій кількості рослин, які він сам вже називає невеличким лісом. І ці рослини приманюють тварин – оленів та косуль, бо це їх улюблений природній корм.
Я не кажу про реконструкцію або повернення Великого Лугу, тому що він формувався дуже довго. Зараз відбувається формування нової екосистеми, але вона за своїм зовнішнім виглядом та за своїми біологічними ознаками вона буде найближче наближена до екосистеми Великого Лугу, такий, як він був раніше.
Поруч із майже райськими краєвидами нової екосистеми спорожнілі колодязі десятків сіл та містечок. Приморське на Запоріжжі – одне з таких сіл. Його жителі фактично живились водою з Каховського водосховища.
Оце ж після того, як підірвали Каховку. От скільки стояла вода в Каховці, у нас все время 1,5 метра до води. Ми дуже близько до води були. Поливали скільки хотіли. Насос мог згоріти, <laughs> вода не закінчувалась ніколи. А тут тепер така біда. Як бачите, води немає, води мало, 5-метровий глибину, там, ну, ціло отак води, води дуже мало. Ну, це те, що, так сказати, ще й поливалося дощами. Оце, що дощі пролили.
Це що у вас за колодязь?
Це другий колодязь, і оце по ітогу воно аж де вода. Це раз, два, це 4 метри до води. Тож насоси попускали, один в хату воду качає, другим город поливає.
Наскільки вистачає цієї води?
Час поливати. А час це отам воно, де у нас цибулька посаджена, оце отак от один рядок протягнуть. Це щоб так полить, щоб було хоч більш-менш.
А вам не страшно от лишатися у вас відносно так поряд?
Да, 9 кілометрів, от усьо вони отут за поворотом.
Росіян, ну, а що робити? Страшно, не страшно, нас нема куди їхати.
Каховська ГЕС перестала існувати в ніч проти 6 червня 2023-го. Ось ці кадри, ймовірно, одні з перших відео, відзнятих після її руйнування. Вони лише 2 місяці тому з'явились на російських телеграм-каналах. Тисячі кубометрів води виливаються, змітаючи все на своєму шляху. Чоловік, який це фільмує, не стримує сміху. Впродовж наступних кількох годин вода затопила понад 80 населених пунктів, що були розташовані нижче за течією від греблі.
Вон мой дом. Еще окна целые. Но вода прибывает и прибывает и прибывает. И прям такой речкой идет вода.
Одна з осель, в яку ще не скоро повернуться власники – дім Ольги Цілинко.
Ось, бачите, воно видно, де вода стояла.
Тобто затопило весь перших і піднялося.
Да, оце отакий рівень був води. У мене є фотографія, де лодкою на отакому рівні на човні пропливали на резиновому. У мене отут гараж, над гаражом плавали скрізь. Все время був меседж про те, що пік води буде через 4-5 годин. Ми, коли прокинулися там о 5:30, о 6:00, по розрахункам о 7:00-8:00 був пік. Тому ми тут пробули до 9:00, зрозуміли, ну страшного нічого не буде. Ми там вдома мішки з піском понасипали, положили там до дверей, думали, ну хай трішки в двір вода зайде. Не дало нам можливості зберегти хоча б щось, хоча б фотографії та всі документи, розумієте? Тому що ми виїжджали, ми думали, що ми там одну-дві ночі переночуємо і повернемося, що вода буде максимум в дворах. Особисто я сюди вже не повернусь, це 100%. Я сюди навіть приїжджаю, щоб ви зрозуміли, тільки ну, якщо якась у мене є нагальна потреба. Я не приїжджаю, я не можу. Я приїжджаю сюди, у мене тут енергетика цвинтаря. Ми там 20 років тут прожили. Все вивертали, викидали, ми вивезли 3 КАМАЗи з будинку тільки. Ну, всього, тому що все викидалося. Все абсолютно. Сертифікати не видаються. Щодо компенсацій, то ми отримали 5-6 тисяч від міської влади, обласної влади і держави. Це на самому початку, таку, як це була не компенсація, це була допомога. Це не про що. Я не хочу нікого знецінювати, але складно порівнювати розбомблений будинок і затоплений, тому що з розбомбленого будинку можна щось дістати. У нас взагалі нічого. І це дуже велика кількість людей. Це цілий мікрорайон. Ви подивіться, що ви бачите от кругом. Цього немає двору.
Цього двору немає. Ну, я не вірю в те, що тут буде життя.
Рік тому спорожніле водосховище створило чимало нових загроз для України. Передусім загрозу вибуху на Запорізькій АЕС, резервуари охолоджувачі якої залишились без постійного притоку води для охолодження. У море винесло незліченну кількість мін, тисячі тонн мастила та нафтопродуктів, небезпечні мулові відкладення, які десятиріччями осідали на дні Каховки. Скільки загинуло людей, ніхто й досі не може порахувати, бо чимало територій були затоплені на лівому, окупованому березі Дніпра. Але, переконані фахівці, Україна відносно безболісно пройшла наслідки техногенної катастрофи такого масштабу.
Значно постраждали рибні запаси. На той момент вони оцінювались в 12 тисяч тонн в Каховському водосховищі. І, звісно, більша частина цих рибних запасів загинула, особливо молодь риб. Десь через 3-4 дні ця прісна вода дійшла до Одеси, а через неділю вона вже була там десь в районі Дунаю. Ми спостерігали велику кількість і земноводних, і ссавців, і різних груп тварин, які просто викидали на берег, серед них дуже багато рідкісних, там реліктових. От. Я знаю, що навіть Національний природний парк співробітники Тузлівських лиманів збирали земноводних і <laughs> пробували їх якимось чином врятувати. На щастя, десь у другій половині червня вже, ближче до кінця місяця, значить, переважали північно-східні вітри, північно-західні, і з моря принесло холодну, чисту і солону воду. І ми мали вже до кінця червня вирівнювання солоності. Фактично вони відповідали нормам. І навіть заговорили в Одесі, якщо ви згадаєте, про відкриття <laughs> все ж таки пляжного сезону. Звісно, за рік відбулись процеси самоочищення. Ми маємо зараз середні показники, які ми мали до катастрофи.
Євгенія Назарова, Тетяна Савуля та Катерина Банкова для Радіо Свобода.